Особливо багато повір'їв у слов'янській міфології пов'язано з папороттю. Один раз на рік, в ніч на Купала, папороть квітне маленькими квіточками, що горять як вогонь. Кому вдасться роздобути квітку папороті, для того не буде нічого неможливого. Він знатиме, де заховані скарби, зможе закохати в себе кого завгодно, йому відмикатимуться усі замки без ключа. Роздобути цю квітку дуже важко, бо вона квітне всього лиш одну мить і пильно охороняється нечистою силою. До поміченого завчасно куща папороті сміливець вирушає з вечора. Розстеливши довкола рослини освячену скатертину, він окреслює коло ритуальним ножем, окроплює святою водою і починає молитися. По 9-й годині чорти добирають всіляких способів, аби злякати сміливця. Тому, хто стереже цвіт папороті, радять не боятися і не озиратися, бо чорти не можуть пройти через окреслене коло. О 12-й годині папороть розквітає, і тієї ж миті квітка злітає на розстелену скатертину, яку треба швидко згорнути і сховати за пазуху. І тоді бігти, не озираючись, не спиняючись і не зважаючи на жодні страхіття. Жахи, які супроводжують процедуру здобування квітки, бувають такі великі, що їх майже ніхто не витримує. Про них ми поговоримо в наступному відео.